Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Назва нова, методи старі. Громадськість Волині виступила проти кулуарних призначень у реформованому МРЕВі. Під стінами Луцького регіонального сервісного центру зібралося чимало людей. І жителі міста, і громадські активісти хочуть одного – аби хабарники не потрапили у нову структуру.
Нам не треба ГАІ, ми це знали, ну, що це буде найкорумпірованіше це. Ми його, слава Богу, прибрали, і тут воно мутірує. Ми зустрічаємо тут людей, які працюють всі бивші в цьому центрі, всі бивші даїшники, переведені на якісь інші посади. Так не буде.
Раніше активісти вже добилися того, аби представники громадськості входили до атестаційної комісії, яка обирає нових поліцейських. Лідер народного контролю на Волині запевняє, не дадуть спуску і тут, вимагатимуть відкритого конкурсу.
Тоді ви повідомите.
Да.
Де? На сайті?
Я на сайті МВС, і у нас є в Фейсбуці сайт регіонального центру.
Активісти також зазначили, треба змінювати склад комісії, яка проводить конкурс.
Половину складу комісії це мають бути представники громадськості, а також має бути два співголови. Один співголова ваший, другий співголова представник громадськості.
Чиновники пообіцяли виконати вимоги. Оголошення про новий конкурс громадськість повинна побачити вже найближчим часом.
Громадськість поставила вимогу скасування сьогоднішнього конкурсу і оголошення нового конкурсу з залученням представників громадськості, щоб процес був публічним та відкритим. Побачимо, як вони будуть виконуватись. Будемо контролювати.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.